Друзі, веду вас на город. Січень закінчується, але сніг лежить, але вже відчувається у повітрі весна. Тому є прохання додивитися це відео до кінця. Буде цікаво. Да, я багато чого розкажу і покажу. Да, ось тут у мене, бачите, ягоди. Буду показувати, як вони перезимують. Це ось такий розсадник, маточник. Тут в мене буде. Як бачите, два ось таких ряди на агроволокні. Я вже дещо показував. Тут в мене є 5 сортів нових і один мій сорт, той, що був раніше. Гарна була полуниця, тому буду показувати, що, як воно перезимувало, яке на смак. Тому прохання підписуватись. Підписуватись на мій канал, також на телеграм-канал. Там багато чого цікавого. До речі, хто цікавиться насінням, я там в телеграмі я дав посилання десь приблизно 10 різних сайтів, інтернет-магазинів, де є насіння і все для саду, для городу, різні товари. Можете заходити, дивитися. Да, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Також ось тут у мене малина, трошечки залишилося недочищеної. Також, хто бажає, весною ще можна буде придбати саджанці. Полка і полана. Також в телеграмі можете побачити там фото саджанців. І також, хто ще схоче ранньою весною, я думаю, що можна буде ще придбати саджанців малини. Полка і полана. А ось там у мене, бачите, я посадив також 5 сортів нової малини, 5 нових сортів малини. Тому буду про все показувати і розповідати. Ось тут мій розсадничок. Бачите, самшит. Ось такі кущі, уже декількох немає. Ось тут ви бачите туї.
Туї гарно розвиваються. Ось тут у мене значно більше туй. Одна вже перейшла на нове місце. Я буду також показувати, розповідати. Також, хто цікавиться туями, їм вже, напевно, більше 10 років. Але вони у контейнерах закопані, тому можна їх пересаджувати. І також, хто цікавиться, пишіть в коментарі, а бажано в телеграмі, краще в телеграмі і особисто. І ви зможете придбати для того, щоб у вас на участку були ось такі туї. Тому весна приходить, наближається, вже руки чешуться, але ще потрібно пережити лютий місяць. Цього року думаю, що буду робити свою розсаду. Свою розсаду десь у середині лютого, думаю, вже висівати перець. Помідори трохи рано, їх висівається пізніше. Тому буду про все розповідати. Можливо, знімати відео, а більше буду розповідати в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь. Да, особливо на телеграм-канал. Я там в описі до цього відео знову скину посилання на телеграм-канал. Доєднуйтеся до цієї спільноти. Бажаю усім гарного дня, гарних врожаїв. Нехай Господь благословить вас. До нових зустрічей, не кажу на моєму, а на нашому каналі. Тому що ви дивитесь, переглядаєте, і це надихає мене записувати нові відео. Нехай щастить вам. До зустрічі!